Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. Стою під столбом, бо зараз може потухнути лампочка, і все, і ви світульку не будете чути. Тому що шість часов тухне світ, поки п'ять сорок сім, бігом з вами поговорю, тому що добрий ранок, він кожне утро, дівчатка, він добрий. Ми відкрили глазки, ми вмили глазки, ми розчесали цю золотінку. Слухайте, сьогодні вона по-другому блистить. Не знаю, мені вона подобається. Багато хто писав, подобається по-другому. Багато хто писав, ой, колхоз, ой, видно, що вона з села. Ну, а чого ж я не з села? Я красива дівчина з села, щось прекрасного села, великого села, Миколаївської області, Врадіївського району, село Сирово, дівчатка. Ну, якщо я село, ну хорошо, ну у нас в селі так не ходили. У нас в селі отих блистяшок не було, ні. У нас в селі що було? Ну, обруч у нас, знаєте, обруч, ну, те, що я вдома носю, обруч був, ну, заколка. Ну, блистяшки на волоси ми не цепляли, ми таке даже, ну, я таке даже і не знала, наприклад, коли жила в селі, ну, правильно? Так що, мої красуні, каже село, ну, ну ти подиви, каже мені село. Ну, так село, так село. Слухайте, мої хороші, село я чи город я, яка різниця? Головне, що ти в душі людина, правильно, дівчатка? Чи ти з села, чи ти з города. Саме головне, ви знаєте, кожне утро у нас буде добре утро. Ми встали, глазки відкрили. Сьогодні встала, очки даже, бачите, я не вділа. Звісно, встала за, ну, очі хорошо тако, знаєте, набрякші. Ну, дівчатки, я ж таку красоту зробила на глазах. Ви подивіться, воно з кожним днем все красивіше, красивіше. Подивіться, як у мене відкрився глаз. Дівчатка, а на ці брови. Хочу вам сказати, що тепер сплю і бачу, коли я піду на губи. Я хочу такий нюд зробити, зараз модний цвіт. І взагалі він нейтральний цвіт, він завжди модний. Так що, красотулечки мої, встали, потягусічки зробили, глазки свої вмили, кремчиком намастились, губки намазали, спортивний костюм оділи. Я вже очочки таку чолочку забрала, но я хотіла закласти волоси, а потім блістінку мою не було видно. Каже, село мені, ну що ти будеш робити? Каже, подивись на себе, село, воно і в Африці село. Думаю, боже, боже, ну а що робити? Звісно, село, воно всю життя у мене тут останеться. Корови, свині, дівчатка, а що, кури, гуси. Так, мої красуні, ще ще лук вам покажу. Лук, ви знаєте, що в мене, у мене нічого не міняється. Лук у мене одне і те же, ви розумієте, да? Спортивний костюм, кросовки, жилетка, слухайте, дівчатка. Ну, а що на роботу потрібно? Ну, такий удобний і все. Я оце виходжу, е, дерево, звісно, в мене це щось не зацвітає. Ну, може, рано, дівчатка, але воно сухе, сухе. Обично, я ж кажу, воно в мене не зацвітало, в тому році воно зацвіло. Але повертаю головку, бур'ян уже, знаєте, тако прилічний бур'янчик, травичка зелена, але є таке, де вже високий, і хочеться піти його вирвати, а не хочу вирвати. От хай воно буде в бур'яну мені. Знаєте, бур'ян, бур'ян, трава. Ну, у нас в селі казали, іди рвати бур'ян, особливо на городі. Знаєте, коли йдеш там на город, високий бур'ян, такий оцей, як він називався, я завжди, так тяжко він рвався, таке стебло в ньому широке, так він тяжечко рвався, і це береш тако нагинаєшся, поки його вирвеш, такий корінь, рясний, рясний в ньому. Одним словом, дівчатка, саме головне, Щоб ми були здорові, щоб все було добре, а все остальне буде. Так, мої хорошенькі, лук, звісно, від Базаренко ви дивитесь кожен ранок. Костюм Олександра, Ланкоті, Віолетта. Дівчатка, у мене нічого не мінялось, тому що у мене гардероб состоїть з Олександри, обувь з Віолетти і курточки у мене і красні, і сині, і голубі. Це у мене від Ланкоті. Ну, я вам кожне утро все показую. А ви знаєте, ви замітили, да, що цей костюмчик був позавчора чи ще позавчора? Постирала, вділа. Я так як прицеплюсь до одної вещи, я можу, ну, ні, ну я її стираю. Ви знаєте, ось приходиш з роботи, вроде би все ж акуратно, все одно ти чути, ну, рибкою, ну, в будь-якому случае, да, це, це таке діло, пахне, зато пахне. Дівчатка, такий обалденний лук у Світулечки, ви знаєте, спортивні штанішки, це завжди в нас, ви знаєте, удобно, комфортно і надіжно. Но кожне утро я вам должна його показати. А ще, мої красуні, хочу сказати, відкривайте свої красиві шкафчики, висять юбочки, брючки, костюмчики, ви їх не носите? Чого? Чого? Дивіться, у мене ця курточка коротка і видно мою изюминку. І що? А що я її тако зробити? Так некрасиво, правильно я піду? Отак красиво, привлекательно, обаятельно, очаровательно. Так що, мої красуні, ви у мене привлекательні, обаятельні, очаровательні. Ви у мене золотки. Дивіться, до Світуля. Ти з Греці з боку то був бантик, а це вже золотушка. Так що я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого настрою вам бажаю. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед. А саме головне, мої любі, я вам бажаю хорошого настрою, позитивного настрою. Повірте, багатьом його не вистачає. Дуже багато людей озлоблених. Ну я хочу вам сказати, люди добрі, то, що ви їсте себе знутрі, то, що ви хаєте один одного, то, що ви злитесь, воно нічого не дасть, тільки мінус вам. Ви з'їдаєте себе знутрі, ви укорачуєте собі вік. Не треба, рідні мої. Повірте, я все бачу, що відбувається, що цієї ночі було. Я все бачу. Просто я, знаєте, хочу вийти і не хочу, щоб у мене були сльози і не улыбка. Тому що нам ніхто не прияє, дівчатка, запомніть раз і навсегда. Вам прияють тоді, коли у вас плохо, коли у вас хорошо, вам рідко хто радіє. Повірте, рідко хто радіє. Це вже провірено на Світулечкиному опиті. Так що, мої рідні, виходимо з дому з гордо піднятою головою, з витягнутою спиночкою, з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, дівчатка. Якщо ми собі заложили, що все буде добре, повірте, так воно і буде. І це я вам говорю. Так, ми вже йдемо. Ми вже йдемо каву.
Алі, Алінка, да, Алінка Аліжуліна у нас.
О, добре утро. Ми йдемо по дорозі, за кавою, заказуємо каву, щоб лапочка. Що заказала, Лесь?
Да, заказала на
У нас компанія велика, Аліжуля, Аліночка, Костік, Квіточка.
Добрий ранок, построєння.
Так, шість часов, дивіться, який живий привоз, дівчатка. В шість часов тут можна купити цвіточки, курочки, яйця домашні, що ви захочете. Це який живенький. Так, сто двадцять перша маршрутка, де це вона їде, Лесь? На Таїрова. На Таїрова вона їде, якщо вдруг що кому треба. Зараз ми ще й маршрути, Леся, розкаже. Тихо, це вона їде. Вулиця Небесної Сотні, ага. Кому хто не знає, куди де добратися. Да, живий привозик. Я хочу сказати, шість утра, а привоз такий живий, прям хорошо живий. Прогулочка по привозі. О, Юрочка, наш Юрочка.
Шість часов, движення, да, да. Да, движення дуже хороше. Юрій, добрий ранок. Наша. Добрий ранок. Рання пташечка, теж трудяжечка. Так, дивіться, он до домашнє сало. Хочете? Пожалуйста, можна купити, я ж кажу, можна купити абсолютно все. Дівчатка, а ще у нас он напроти молочного корпусу цвіточки, цілий ряд цвіточків. Ми, звісно, беремо цвіточки Волічки, четвертий номер магазин. А ще під перевозом, он до, дівчатка торгують цвіти. І круглосуточно, хочу сказати, в любе время. Рози, он до нарцисики, рози. Що хочете, пожалуйста, дивіться ось який. Добрий ранок, красуня. Добре, дивіться асортимент. Скільки цей букетик?
триста гривень.
триста гривень цей богиня, ось, пожалуйста. Дивіться, ось який наш корпус. Добрий ранок. Що там, ми готові до труда? Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, квіточка. Добрий ранок, наша ласточка, наша рання пташечка. Зайкусика, ми заказали каву. А що, а що ти такий підпухший, щасливий?
Спасибо.
Що таке? Та ні, квіточка, що не спала, лапочка моя?
Да, в дванадцять часов лягла.
дванадцять. Зайчик, ти прямо як я в дванадцять. Ми з тобою в одне время теж лягаємо. Що, квіточка?
Ви дуже красиво, ой, красиво.
Квіточка, ну я взагалі блестяща, як тополя.
А глазки то вообще любимі. Такі дай по цьому.
Давай, Тьомчик, давай. Муа, квіточка моя.
Моя ти зозулька така сама краща.
Зайкусик мій. Зайкусик мій. Добрий ранок.
Поцьомай,
Доброе утро.
Тьома, я ж, я ж прошу, щоб Тьома у мене Тьома.
диви, як ти красиво.
Костік, диви, саме головне у нас між ікрою стоїть ось. Що нам подумаєш? Ми починаємо роздіватися, одіватися, дівчатка. Ти не переділай.
Да.
Добрий ранок. Я так мені, мені вже тако треба стояти, тому що якщо я стану,
Доброе утро.
Там всіх треба так зійти, ще й просто.
а я, бо я, на, зайчик, на, ласточка моя, давай, кава, кава. Чуєте, я хочу сказати, що мені треба стояти боком, тому що, Алішка, якщо я тако стою, диви, я закриваю всіх. Вона широка спина. Широка. А я тако, добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Ідемо тільки з правої ножки. А що ні? Потягуськи робили сьогодні? Тако, потягуськи, потягуськи. Чуєш, чесно, я хоч умивалася, але умивалася, бо очі накрасила. Я знизу, бачу, ріснички навіть не красила. Ні, я можу і не вмитися, і не розчесатися. Подумаєш, чуєте, красоту нічим не ісправиш. Росичкою на дворі вийшла, тако, чуєте, о, щас трава, щас тако вийшла, якщо не вмилася. Е, обтерлася, стала на коліна, обтерлася травичкою. І руса коса. Да, росою треба бачити вічно молоді. Ви думаєте, що я вічно молода? Я й буду молода. Я в дев'яносто буду Світочка тридцять п'ять, Світулька ягодка опять. Да, да, якщо вам було скучно, приходьте до Базаренко, тут весело. Як я стою. А що, мене не видно через вас? Мене, через мене вас не видно. Так, наші хороші, ну що, всім хорошого дня, позитивного настрою. Ви знаєте, що утро починається тільки з улыбки, з позитива і з, з веселого кофе. Щас, тихо, щас, тихо. Держу, держу, зайчик, я тобі
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.